Єгоре, тут запитують, чому.
Ось я вам приніс
Ми перш за все хочемо вас
Дякуємо.
нашу нагороду.
привітати з нагородою. Єгоре, тримайте, тобто ви з
Дякую.
Дякуємо.
Запоріжжя.
А я знаю, що це ще Пересопницьке Євангеліє.
Маємо.
Так. Ой.
Ось, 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 ось так. Нічого страшного, я підніму.
Єгоре, поки Ліна там робить свої справи, скажіть, будь ласка.
Під столом.
Так, скажіть, будь ласка, да, от чому Шустера не запрошуєте в програму? Глядачі наші питають, причому неодноразово.
Чудова ідея, обов'язково нею скористаємося. Тим більше в нас брак гостей.
А він.
Мається на увазі, що дуже багато людей і дуже багато, ну, доводиться повторюватися.
Ми сьогодні, о, дійсно, ми сьогодні анонсували, ну фактично ви відповіли на те питання, яке мали поставити. Чому час від часу зустрічаються певні гості? Одні ті люди, люди підозрюють.
Та я казав вже, що арифметично навіть в нас щодня шестеро людей, 6 на 5 – це 30, плюс в п'ятницю четверо журналістів – це 34 на тиждень. Множимо на 4 тижні, виходить 132 гостя на місяць.
Угу.
А якщо на рік помножити, то ще на 50, на 12, то можете.
А плюс, якщо помножити тих, хто може говорити, вміє говорити в кадрі, так? То це... Єгоре, цензура є в програмі? Глядачів це цікавить.
Ну, я запроваджую цензуру <laughs> інколи.
Ну, заангажовано. До чого? Що до чого?
До своїх редакторів, їх двоє. Так.
А мораторій на слова якісь.
Ні, це я жартую, звичайно, ніякої цензури немає, все у нас відкрито. Хто говорить, єдине, що зараз починається виборча кампанія, тому...
Єгоре, ви подякували своєму колективу за нагороду «Людина року». Як ви вже відсвяткували? Чи відсвяткували ви?
Ну, ще не відсвяткували, я чекаю вихідних днів, тому тоді і відсвяткуємо.
А як плануєте? Тобто, чи якось ситуація в країні впливає на фінансову?
Ну, зараз не те, що навіть ситуація, зараз піст просто, тому пити алкоголь і їсти м'ясо не дуже дозволено. Тому, я думаю, дочекаємося 20 квітня.
Постуєте?
Так, ну я намагаюся, принаймні.
Угу.
М'ясо не їм.
Що ж потрібно, от, наприклад, особисто мені, да, як ведучий ранкового шоу «Ранкові курасани», за які заслуги я можу отримати нагороду «Людина року» або як визнання найкращого журналіста?
Ну, це ви запитаєте в організаторів цієї нагороди Аркадій Емілійович Райцин, він 18-й раз вже вручає. Причому я скажу, що там і Савік Шустер був володарем цієї премії, і Святослав Цеголко, і Андрій Куликов, і, ну, багато людей, таких відомих, знаних журналістів в цій країні були володарями, тому приємно доєднатися до цієї такої поважної компанії.
Угу. Бажання статуетку віддати, наприклад, конкуренту своєму було, чи це заслужена, як ви вважаєте, статуетка?
Ну, на нагородженні там залишалося нас троє людей: Анастасія Дауглі, Олексій Суханов з Інтера, відповідно, з України. Я до них підійшов після премії з цією нагородою, кажу, ну, вибачте, що я у вас виграв. Ось так. Але вони сказали, ні, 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 все нормально. Ти, особливо Олексій Суханов сказав, ну ти заслужив, Єгор, все правильно.
Чесно.
Я навіть без претензій.
Ну, ще б Даугуліта сказала щось інше.
Єгор, ну я б дав Олексію Суханову, вибачте, да? Отут не Не знаю.
Чому?
Останнім часом, ну реально, Єгор, от останнім часом реально було багато людей, і час від часу в програмі вони повторюються. Я маю на увазі гості. Яскрава програма була з Калашніковим. Да? Глядачі питають, коли будуть ще бійки між Калашніковим і Аваковим, чи плануєте ви їх знову звести в цій студії? Да. Чому бійок дуже мало?
Бійок, ну бачиш, Аваков став міністром внутрішніх справ, тому зараз я не знаю, що він буде битися, навіть якщо з Калашніковим. Хіба що затримує його за сепаратизм чи за ще щось прямо в студії.
Угу. А люди, які не були міністрами і зараз пробилися, ну, скажімо,
Ні, в нас багато. У нас багато міністрів були в студії. Не лише Аваков, але й Павло Петренко, міністр юстиції, дуже поважна людина зараз. Ігор Швайка, теж дуже частий гість міністра АПК і сільського господарства, якщо не помиляюсь.
А з зеленим така.
Дуже велика кількість людей зайняли поважні. Олег Махніцький, генеральний прокурор, теж постійний гість нашої програми. Тобто у нас дуже багато наших людей зараз інтегрувалися у владу, і ми
Дуже багато.
і вони не відмовляють, вони приходять.
можемо... Ну, Павло Петренко має завтра прийти до нас на підсумкову програму міністр юстиції. Принаймні пообіцявся. Так що, ну, підсумки тижня, вибори, початок виборчої кампанії, ситуація в Криму, ну і взагалі в окупованій території закон, як будуть голосувати люди, як їх там евакуйовувати з Криму, дуже актуальне питання.
Про що плануєте програму цю?
Єгоре, тільки чесно, проводиться якась бесіда із тими гостями, які приходять до студії, ну, щоб вони зайвого там не ляпнули?
Ну, Андрій Салімов, мій редактор, каже, що вітаються, значить, дискусії, але не вітаються особисті образи. Він перед кожною програмою проводить такі. Ну, а я в певний час казав, що можете кидати пюпітрами. Я спочатку казав, не пюпітрами не кидатися один в одного. А потім сказав, ну, кидайте, але намагайтеся докинути до свого опонента, щоб не було повторів. Бо Аваков не докинув. Якби трошки сильніше, щоб більше розголосу було.
В політику йдете?
Ну, ні, поки не збираюся.
Поки що не збираєте.
На відміну, знаєте, це старе правило давнє журналістське, що політики змінюються, а журналісти залишаються.
Людина року Єгор Чечеринда в номінації «Кращий журналіст».
Ну і ще, да, це Перестопницьке Євангеліє. Я теж хочу подякувати організаторам премії. Буду читати все-таки читання в Великий піст передпасхальний. Так що є перше Євангеліє перекладене українською мовою людською.
Років 10 потрібно. Да, дякуємо, Єгоре, що сьогодні в нашій студії був.
Єгор Чечеринда, дякую.